Продається Volkswagen B6. 2006-5 рік випуску, 5490, 230 тисяч пробігу. Продається кросовер Hyundai. 2008 рік, повний привід, дизель 2.2, 8950. Такий Hyundaiчик продається. Кого цікавить, є телефончик, телефонуйте. Opel Zafira. 2011 року випуску, 1.6 бензин, 5,8. Телефончик також є. Телефонуйте, кого цікавить ця Зафірка 5,8, можливо, є торг. Далі у нас Dacia Duster. Кросовер такий продається. 2010 рік, 1.6 бензин, 7,7. Volkswagen Golf 6. Хетчбек. 2009 рік. Автомат, шкіра, дизель 2.0, 9250. Є телефончик продавця, цікавить, телефонуйте. Такий хетчбек Golf 6 продається в сірому кольорі. Далі у нас Ford Kuga. 2014 рік, 2.0 бензин, 220 тисяч пробігу, 10 800. Цікавить, телефонуйте. Далі у нас Renault.
Показуємо ціну. 2006 рік, бензин 6, 1,6, 4,8. Ось такий Рено. Сценічок продається. Кого цікавить, контакти продавця є. Далі у нас Ford Focus. Ford Focus. 2008 рік, бензин 1,4, 4999. Пробіг 240 тисяч. Так, тут не продаються. Так, дивимося далі. Golf 7. Сірий колір. Легкосплавні диски, передні парктроніки. 14 рік, 1,6 дизель. Клімат, 2 ключі, круїз, парктроніки, 9900, 247 тисяч пробігу. Контакти продавець залишив. Рейлінги. Так, зразу бачу, тут у нас не адаптивний круїз-контроль. Далі у нас Honda. Honda продається в червоному кольорі на легкосплавних дисках. 18 рік, 13500. 1,8 бензин, автомат, коробка. 13500, телефончики продавець залишив. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Volkswagen Sharan. 2004 рік, дизель 1,9, 231 тисяча пробігу, 5950. Так він ззаду виглядає цей автомобіль, такий сімейний автомобіль. Family. Продовжуємо на майданчику знімати автомобілі. Mazda.
Mazda 2007 рік випуску. Бензин 1,6, автомат коробка, 6400. Пробіг не вказаний. Кого цікавить, телефонуйте, продавець з вами поспілкується. Отак от. От така маздочка. Далі Туранчик 2009 року випуску. Червоний, гарний колір. Ну, тут якийсь, не знаю, чи камера передає. Ну, якийсь дефект невеличкий. 6300, 2007 рік. Пробіг 221, 1,6 бензин. Ось такий туранчик продається. Кого цікавить, гарний колір, гарний стан. Далі у нас Opel Astra модель H. Opel Astra H, чорний колір, легкосплавні диски. 9 рік, бензин 1,6, 5500. Механічна коробка передач. Далі у нас Шкода Superb. До речі, таких автомобілів Шкода Superb ну дуже мало на ринку. Одиниці, не завжди я їх бачу. Автомат, 11 рік, 10800. Телефончик є, пробіг 257 тисяч. Октавії багато, а Суперб мало, мало хто шукає Суперб собі, от є варіантик. Телефончик там є, телефонуйте. Далі сценічок. Такий сірий колір. На сталевих дисках, декоративні ковпаки. 2007 рік, має пробіг 277 тисяч, 5200. Телефончик продавець залишив. Кого цікавить даний сценік, телефонуйте. Переходимо далі. У нас йде Opel Astra K. Там була Opel Astra H, потім була J і це Opel Astra K. От такі моделі. Так, J ми ще сьогодні ще не знімали. 9400, 18 рік, 239 пробігу. Замінено маховик, комплект ГРМ. Ну тут, якщо я не помиляюсь, ланцюг стоїть, а не ремінь. І орієнтовно заміна коштує його, якщо потрібно, близько 1000 доларів. Я колись цікавився у дилера. У Львові вони є, здається, Opel Astra.
Так, Volkswagen Golf 6. Дивимося, скільки він коштує. 10 рік, 1,6 дизель, пробіг 240 тисяч, 7100 ціна. Ціна 7100. Ось такий шостий гольф продається. Якщо когось цікавить, контакти є, телефонуйте. Вже сьогодні в цьому відео є шостий гольф. Подивіться той, подивіться цей. Беріть для себе найкраще для вас. Так, Octavia A5. 11 рік, 1,4 бензин, не фарбована, 240 пробігу, відмінний стан, багата комплектація, ціна 7500. Торг. Телефончик продавець залишив, зручно. На майданчику багато автомобілів. Ми їх всіх не знімаємо, але багато ми познімаємо. Знімаємо два відео. Переходьте на канал і дивіться наступне. Не потрібно їздити на авторинок якийсь в якомусь місті. Або на авторія можете собі знайти машинку, або за допомогою наших відео. 11 рік, дизель 1,5, 8, здається, 600, якщо я правильно бачу, або 800 було раніше. Телефончик є, отож телефонуйте до продавця, уточнюйте ціну по цьому Renault Kangoo. Максі база.